Тарас Григорович Шевченко, уривок поеми "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливим. У тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храм мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього сердешного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витишивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.